В Харківській області на базі військового полігону відбулись стрільби та навчання частин та підрозділів Збройних сил України, в яких брали участь як танкові, так і механізовані підрозділи. В навчаннях активну участь прийняли і курсанти Національної академії Національної гвардії України. З курсантами командно-штабного факультету були проведені заняття на тему «Виконання стрільб із засобів ближнього бою та озброєння Б Т Р». У заході взяли участь сто п'ятнадцять курсантів. Протягом занять було практично виконано вправи навчальних стрільб з озброєння Б Т Р, Р П Г сім В та навісною траєкторією з А Г С сімнадцять «Пламя» з коригуванням вогню як по дальноміру, так і по знаках розриву. Такі заняття доволі важливі в навчальному процесі Національної академії. Виходячи з того, що курсанти відпрацьовують питання не тільки практичних стрільб, а й вдосконалюють свої знання та вміння, коригують та управляють вогнем, вчаться правильно вибирати вогневі позиції, місця для спостерігачів в умовах обстановки, максимально наближеної до бойової. Успішне відпрацювання стрільб на занятті забезпечилося відмінним знанням курсантів правил поводження зі зброєю, умілим володінням нею в різних умовах, знанням її матеріальної частини. Курсанти Національної академії Національної гвардії України отримали масу позитивних вражень та емоцій, закріпивши при цьому свої практичні знання та теоретичні навички при проведенні навчальних стрільб.
На мою думку, дані заняття проводяться з найбільшою ефективністю, тим паче, що на кожному уч- навчальному місці знаходиться керівник, і керівник відповідає на будь-які питання. Тому кожен військовослужбовець, кожен курсант, виконуючи певного роду стрільб, повинен максимально враховувати того матеріалу, якому, якому, е, який викладає йому викладач.